Так, дівчатка, ось у нас уже перша партія, я зараз їх там обберу красиво, вони красивенькі будуть. Зараз накидаємо другу партію і будемо приступати, ми згущеночку їх розкладати. Коротше говоря, магазин KSUU__store, це просто побачите, KSUU__store, магазинчик заповнить назву. Він просто неймовірний. Багато по всій Україні цих магазинчиків. У них є і гарантійний талончик, і класні товари, техпідтримка. Ви просто можете звернутися за будь-яким запитанням в даний магазинчик. До цієї, до цього мультипекара є додатково ось такі насадки, як я тільки що й розказала вам за них. Ми ще й будемо бутери у них робити. Легко все заміняється, зараз усе побачите. І ось такий маленький компактний е, мультипекар від KSUU__store буде вас радувати блюдами дуже сильно багатьма. Раз, два, три і четверті горішки. Так, беремо згущеночку. Це смак просто як з дитинства, дівчатка. І закриваємо ось отак ось. І горішечок готовенький. Вірний смачок у вашому ротику, який обов'язково вас поверне в дитинство. Оце ось отак, якщо ви багато навалили, то трошки отак треба буде убрати. І можна оцей бочок ще виваляти у кокосову стружку. І це буде просто обалдіссимо. Дівчатка, даний мультипекар приготує вам ось отакі горішки безпосередньо з вашого дитинства. І ви отак всі хрустики берете. Я вам просто не можу передати, яка це смакота. Просто це смакота неймовірна. Боже, неможливо просто стриматися абсолютно. Подивіться, які красунчики. А ще ви мене дуже сильно часто питаєте за отой штатив, який знімає зі кнопочки. Я вам хочу його також порадити. Він є в магазинчику KSUU__store. Зараз везеться нова партія, тому обов'язково забігайте. Це штатив, який ви можете взяти в подорож з собою. Він невеличкого розміру, ось отакого. У мене він є, а це я взяла ще один, щоб він був, коротше, в мене і вдома, і можна возити його з собою на роботу. Коротше, коли я знімаю.
Ну, вона для мене взяла його.
Да, коли я знімаю огляди в місті, коротше, це дуже сильно зручно, коли він є. Ось отакий невеличкий, а розкладається він дійсно величезний робиться. Подивіться, і ви його можете поставити абсолютно будь-завгодно де. Але саме основне це ось отут у нас у ручечці ось оцій. В, в, тут ось додається ось така кнопочка, яка без запитань приєднується як до айфону, так і до андроїду. Ви її вмикаєте, загорається ось такий індикатор, і ви тобто ставите сюди телефон, відходите, нажимаєте кнопочку, можна запустити як відеозйомку, так і фото. Тому от оцей прям штатив – це взагалі моя любов. Так що перебігайте обов'язково в KSUU__store, там величезний-величезний вибір, і дівчатка завжди вам підскажуть все, що ви забажаєте.